Вправа шістсот шістдесят один. Відстань між містами К і Л на місцевості дорівнює сто шістдесят кілометрів, а на карті три цілих дві десятих сантиметра. Визнач відстань на карті між містами С і Д, якщо відстань між ними на місцевості дорівнює двісті сорок кілометрів. Ну що ж, для початку давайте пригадаємо, що відстань на карті і відстань на місцевості у нас прямо пропорційні. Карта складена в певному масштабі. Ну і тоді давайте ми позначимо те, що ми шукаємо, відстань на карті між містами С і Д через Х. Записуємо тоді, що нехай відстань, відстань на карті між містами, між містами С і Д записуємо х сантиметрів. Гаразд. Ну що ж, а зараз давайте тоді в скороченому вигляді запишемо нашу умову. Отже, сказано, що якщо відстань на місцевості сто шістдесят кілометрів, записуємо сто шістдесят кілометрів на місцевості, це відповідає на карті три цілих дві десятих сантиметра за умовою. Гаразд. Ну що ж, на місцевості тоді, якщо буде двісті сорок кілометрів, це буде відповідати відстані, ми записали х сантиметрів на карті. Гаразд. Отже, ці величини у нас прямо пропорційні, тому можемо зараз за цією короткою мовою скласти пропорцію. Записуємо, що сто шістдесят відноситься до двісті сорок як три цілих дві десятих відноситься до х. Гаразд. Ну що ж, в пропорції добуток крайніх членів дорівнює добутку середніх членів. Записуємо, що сто шістдесят, що множиться на х, це дорівнює двісті сорок, що множиться на три цілих дві десятих. Ну що ж, двісті сорок на три цілих дві десятих це і буде добуток середніх членів пропорції. Гаразд. Як звідси знайти невідомий множник? Потрібно добуток поділити на відомий множник. Ділення запишемо у вигляді дробу. Записуємо тоді, що х у нас дорівнює Отже, добуток двісті сорок, що множиться на три цілих дві десятих, а в знаменнику записуємо сто шістдесят, що ділиться на сто шістдесят. Є? Гаразд? Ну що ж, давайте тоді скорочувати. Тут можна скоротити на вісімдесят і чисельник, і знаменник. двісті сорок, що ділиться на вісімдесят, це двадцять чотири, що ділиться на вісім, це буде три. А сто шістдесят, що ділиться на вісімдесят, це буде два. Гаразд? Ну що ж, записуємо тоді, що це дорівнює. Отже, записуємо х у нас дорівнює. Тоді в нас тут буде три, що множиться на три цілих дві десятих, а в знаменнику записуємо два. Ну що ж, можна три помножити на три цілих дві десятих, а потім поділити на два, проблем особливо немає. Або можна скоротити на два і чисельник, і знаменник. три цілих дві десятих, що ділиться на два, це буде одна ціла шість десятих, а два, що ділиться на два, це буде один. Ну що ж, тоді в чисельнику у нас буде три, що множиться на одну цілу шість десятих, три, що множиться на шістнадцять, це буде сорок вісім. Тут у нас є один знак після коми, це буде чотири цілих вісім десятих. В знаменнику один або просто чотири цілих вісім десятих. Записуємо тоді, що х у нас дорівнює чотири цілих вісім десятих. Ну і в дужках записуємо чого? Сантиметрів. Є? Ну що ж, тобто в нас вийшло, що відстань на карті між містами С і Д буде дорівнювати чотири цілих вісім десятих сантиметрів. Записуємо тоді відповідь. Так, визнач відстань на карті між містами С і Д. Записуємо чотири цілих вісім десятих сантиметрів. Ну що ж, ось таке завдання на масштаб. У нас відстань на карті та відстань на місцевості прямо пропорційні. На цьому вправу завершено.